Борис Мозолевський «Живі мерці». Вже вам нічого не болить? Хіба сусідове корито, що в нього, бачте, більш налито. Тож як би ще й собі підлить, чи хоч сусіду дозолить? На що пишу я ці слова, коли вони для вас трава, ви їх не станете читати, бо вже завчили дві цитати. А більше мозок не прийма, клітини ж вільної нема. Ні, ні, не вам слова оці, бо ви давно уже мерці. Не ті мороки вас обсіли, вам цвях у власнім каблуці. Кошмарні ж пекла Хіросіми, але живі на світі діти, яким цим світом володіти? Я свято вірю, що вони підуть від вашого порога і людську оберуть дорогу. Не ваші, а мої сини.